Анонсував тепер детальний відеоогляд ось цієї красотки. Це Honda Civic D п'ять хетчбек, який ми привезли з Німеччини в ідеальнішому стані. Наприклад, в Україні в такому стані Civic D п'ять ви не знайдете. А тут, в принципі, нема ніяких нюансів. Ні по кузову, ні технічно, ні по салону. Жодного рижика, жодного здуття фарби, знизу все дуже класно. Таке зб-, гаражне, гаражне зберігання, бережна експлуатація і малий пробіг. дві тисячі восьмий рік, пробіг сто п'ятдесят три тисячі. Є там підтвердження, він код засвічу, все покажу. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Хто був власниками, історію по обслуговуванню, всю інформацію вам надам. П'ятидверний хетчбек. На дві тисячі восьмий рік це було щось фан-, фантастичне. Ну і на сьогоднішній день а, цей автомобіль має вид. Дизайн на сьогоднішній день теж сучасний і в салоні теж по-сучасному виглядає інтер'єр. Красивий оригінальний автомобіль, ну таких конкурентів немає. Гляньте на стан, от зараз буду максимально близько показувати кожну деталь. Звертайте увагу на зазори, на лакофарбове покриття. І ви зрозумієте, наскільки, наскільки збережений цей автомобільчик. Гляньте. Ну, це тут мили, погано витерли. А так і царапин навіть ніяких ніде немає. Резина зимова Continental двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Якраз для наших доріг. Той же бампер передній, фари. Ось це захисне скло, гляньте. Без піскоструя, без царапин. Ну, по автобанам цей автомобіль точно не ганяв. Той же капот, гляньте. Навіть немає мікросколів.
Дуже класний стан. Та таких сівіків я, мабуть, перший бачу. Нічого градом не побито, ніяких м'ятин немає. Все скло оригінальне, не мінялось. Зараз пройдусь товщиноміром і покажу, що автомобіль не фарбований. сто двадцять два, сто дванадцять. Ось лобове скло оригінальне. сто, сто чотири, вісімдесят дев'ять, сто, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, сто двадцять три, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто вісім, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто два, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять. Ну тут пластик. Накладка пластик на ляду. Жодна деталь не фарбована. Тепер а, по документації. Значить, є бриф німецький. Аніна їздила, мадам. Було два власника. Перша там мадам їздила і друга Аніна. А, дві тисячі восьмий рік. Він-код можу вам засвітити. Можете перевірити. Будь ласка. Є сервісна книжка. А тут записи є. Кому потрібно, приїде, почитає.
Ось такий багажник. Величезний, як для свого класу. А, оригінально те, що пол складається повністю в рівний. І там ще можна салон трансформер, задній ряд можна транс-, е, трансформувати, дуже цікаво. Теж покажу. один і чотири бензиновий двигун. Шестиступеневий автомат, сто кінських сил з Німеччини, сто п'ятдесят три кінські, е, е, пробіг, п'ять і один розхід палива, п'ять і сім, шість і дев'ять місто. Ось такі характеристики. Тут є ще ніша величезна, можна газовий балон сюди, або ще щось можна туди, або запаску кинути. Ну і звертаю вашу увагу ось на пластик, резинки. Все тут дуже добре. Замок блистить, як новий. І салон. Автомобіль так спроєктований, ніби маленький, а насправді гляньте, який широкий дверний проєм, легка посадка. І он там практично рівний пол. Тому, якщо ви возите дітей, то це вам буде те, що потрібно. Більше того, гляньте, який широкий диван. Наприклад, у конкурентів того ж Volkswagen Golf, ось він до сюди тільки. Якщо б був такий короткий, як Volkswagen Golf, то гляньте, скільки тут би місця було. А як можна транспортувати, гляньте. Ось так от піднімаєш. Можна так. Бачите? А можна повністю хвилинку. Або ось так зразу в рівний пол, гляньте. Хоп. І тут, гляньте, дуже-дуже багато місця. Тому вас приємно здивує трансформація цього салону. Дуже грамотно інженер, інженери продумали. Над головою багато місця. Ну і зверніть увагу сюди на прийоми, на резинки, на пластик. Тут частіше всього, наприклад, буває здуття фарби, буває якісь рижики. Гляньте тут. Карти. Стан.
Також зверніть увагу, буду показувати ось внизу низ дверей. Тут немає ржавчин. І підкрилки ось тут. Тут теж ржавчин немає. Дуже якісний ось цей велюр. Дуже я зараз такі не роблять. Хвилинку. Хвилинку. Гляньте, скільки місця. Тут просто диван піднімаєш і можна сюди прям, я не знаю, холодильники грузить. Ручки не вигорівши, не вилинявши. Ніби ніхто й не їздив в цій машині. Красивий нарядний салон. Крісла ці такі з підтримкою. Ну і гляньте, яка приборка, який дизайн приборки. Водійська дверка. Всі чотири склопідйомника, передні з автодоводчиками. Центральний замок, блокування заднього скла, е- дзеркала електрорегулювання. Ну і крісло водійське, гляньте, воно як нове. В салоні не курили. Два ключі. Але що цікаво, у цих сівіків вставляєш ключ, включаєш запалення, а заводиш ось цією кнопкою. Руль, мультируль, круїз-контроль, бортовим комп'ютером управлять, підрульові лепестки є.
Зараз заведемо. Так, всі кнопки, всі лампочки потухли, що потрібно, заводимо. Чітко заводиться. Ніяких помилок немає. Показує, що на ручнику і не пристебнутий. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі. Там режими показує, швидкість, тут температуру, бак, оберти. А тут у нас магнітола, клімат. До речі, все працює. Перевіряв. Кнопка підогрів скла і дзеркал. Така попільничка є, витягується. Сюди телефон можна ложити. Поїхали. Зараз з ручника зніму. Поїхали. Автомобіль поїхав. Я не, газу не додаю, сам їде. Це значить, що з коробкою все дуже добре. Так, двигун. Є те, те, що показати і розказати. Ось робота двигуна. Він наскільки рівно тихо працює. Є ось відмітки, масло мінялось, сто сім тисяч двадцять перший рік, це зовсім стара. Такий маленький акумулятор. Тут у нас двигун один і чотири. Але що цікаво, тут вісім свічок. Єдине, єдине, що я би замінив би ремінь натяжний на, е, на генератор, на компресор, тому що він вже старенький і трошки шелестить. А так, все тут дуже добре. По маслу тут все добре.
І воно, до речі, не чорне. Ну, зрозуміло, що прийшов час міняти, але в хорошому стані. Ну і тут, подивіться, під капотом, наприклад, навіть ось ці болти блистять, блистять, всі трубочки блистять. Немає якоїсь там ржавчини такої. Там, там, там. Це не український Honda Civic. Це з Європи збережений. Той же замок, гляньте, він як новий, блистить. Такі двигуни ставились на Honda Civic гібриди, на Honda Jazz. От, ну і на Civic один і чотири. Економний, їде нормально, і економний. І газ можна ставити, кому потрібно. Ну і по вихлопу. Каталізатор на місці. А тут ні пару, нічого немає. Тому, друзі, такий Civic не може бути дешевим, як український за шість тисяч, за шість-сім тисяч. А, а кому, кого цікавить живий-живий класний Civic п'ять D, знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, компанія Green Way Auto. Ось наш автосалон. Приїжджайте, перевіряйте, любий тест-драйв, готові їхати на С Т О на перевірки. А, дуже-дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. А, також у нас є дві послуги цікаві: доставка автомобілів по регіонах України. І є у нас кредитування на дуже лояльних умовах. Три години і ми приймаємо рішення по видачі кредиту. Ну і рекомендуйте друзям. До зустрічі, МРЕО рядом, допоможемо швидко зареєструвати. До речі, питання першої реєстрації такої машинки буде коштувати з урахуванням пенсійного фонду і так далі близько п'яти з половиною тисяч гривень. Ви заплатите в МРЕО. На цьому, друзі, все. До зустрічі!